Я радий вас вітати зараз в цьому залі після такої приємної, чудової програми. У мене є ще невеличка проповідь на минут 40, якраз до другої години ми, в принципі, маємо справитися. Ви знаєте, в мене є запитання до кожного студента, кожного учня, кожної дитини, яка колись рішала якісь проблеми. До кожної особи в цьому залі. Скажіть, коли є проблема у вашому житті, як ви її рішаєте?
Спокойно. Сначала впервые нужно успокоиться.
Спокоїться, согласен. Що ще християнин робить, коли в нього появляється проблема? Молиться, правда? Хто з вас пробував молитися? Підніміть руки. Добре. Приємно це бачите. А скажіть, будь ласка, хто з вас молився до болі в ногах? Так, щоб ноги боліли. Добре. А хто з вас молився так, щоб суглоб аж поламався? Зламався суглоб? Нікого. Нікого такого не було. Ви знаєте, я хотів би вам розказати, перед тим, як ми почнемо досліджувати Святе Письмо, я хотів би з вами поділитися своєю історією. Історія ця була минулого року на сильному поколінні. Знаєте про цей проєкт? Ця історія була на сильному поколінні, тоді воно проходило в Тернополі. Наша програма, яку я проводив, «Адреналін», розпочиналася о 7 годині вечора. В 6:55, я пам'ятаю, як сьогодні, величезний зал на 380 осіб. Наша команда 12 чоловік на той момент. І ми стоїмо, і без 5 хвилин починається програма, а в залі одна дівчина. Одна молода особа. 7 година, в залі одна молода особа. І що робити? Було прийнято рішення стати на коліна. Ставши на коліна, я молився до Бога, я відійшов так в сторонку, там була кімнатка невеличка, став на коліна і почав молитися. Кажу: Боже, Ти Бог, який Бог наш? Сильний? Він може все? Все може. Чи було колись Богові щось неможливе? Ні. І я до нього кажу, Боже, я знаю тебе як Бога, який може будь-що рішити. Я знаю тебе як Бога, який може, та хоч зараз гори перенести. Я знаю тебе такого. Бога, який щось не може, я не знаю. І знати, в принципі, не хочу. Тому що я хочу знати Бога, який може.
Я молився і казав: Боже, зі своєї сторони, зі сторони своєї команди можу сказати, що ми пожертвували своїм часом, пожертвували фінансами. Ми пожертвували тим, чим могли. З своєї сторони зроби, приведи людей. Невже тобі важко? Скажіть, Богу важко? Да ні. Так а чого людей немає? Я стою і я не можу зрозуміти. Я стою на колінах і кажу: Боже, чому? Ти можеш? Ви знаєте, тоді я зробив наступний крок. Я сказав Богові наступні слова. Якщо зараз за 10 хвилин ти не приведеш мені 10 людей, я обіцяю, я і моя команда зберемо свої речі і поїдемо додому. А це перший день програми. Знаєте, за ці слова я потім довго стояв на колінах, просив Бога вибачення. Але я їх сказав. Вийшовши, сказавши амінь, я вийшов з цієї маленької кімнатки, хлопнув дверима, і після хлопка дверима я почув, як на другий поверх піднімаються люди. У мене були от такі очі, коли я став і рахував. 10 чоловік зайшло в зал. 10 хлопців. Не пройшло 10 хвилин, пройшло 10 секунд, не більше. 10 молодих осіб зайшли в той зал. Це були специфічні люди, це були хлопці, які по своїй, так скажемо, малолетки вже відсиділи в тюрмі. Це були люди з кримінальним, таким легеньким кримінальним минулим. І ви знаєте, дуже багато я мав проблем за цих хлопців на програмі. Вони чуть не устраювали драк на сцені. Але ці люди були. І я вдячний Богу, що Він мені відповів тоді на мою молитву. Наші школярі, наші дітки, скажіть, ви хочете знати Бога, який може вам дати відповідь на вашу молитву? Хочете? Дорослі, ви хочете? Ви хочете, ставши на коліна, бути на 100% впевненими, що Бог дасть відповідь? Я знаю одного героя із цієї книги. Це письмо таке, певно, телеграма для нас. Як нам жити? Я знаю одного героя, який молився, який молився до болі в ногах, який молився до вибитого суглоба. Він молився, він боровся. Скажіть, хто це був? Це був Яків. Він молився. Я хотів би з вами сьогодні відкрити книгу «Буття». Вона знаходиться після об'явлення. Знаєте, книгу «Буття» – це перша книга Біблії. Ми відкриваємо 32 розділ. І ми можемо з вами читати, ми не станемо читати, у нас дуже мало часу. Ми можемо прочитати історію Якова. Як він жив. Я хотів би спитати зараз студентів і школярів, які здавали екзамени, хоч раз, писали контрольні. Скажіть, ви готували собі шпаргалки?
Нет.
Звісно. Скажіть, як ви готувалися до цього екзамену? Було важко? Було важко. Ви знаєте, Яків прожив своє життя подібно школяру. Він своє життя навіть почав так з певної шпаргалки, допомоги. Він тримався за п'яту свого брата, щоб йому було легше родитися. Розумієте? Яків своє життя починає з маленьких хитрощів. І все своє життя в нього побудоване на маленьких обманах, хитрощах. Ви пам'ятаєте, як він отримав благословіння свого батька? Пам'ятаєте? Пам'ятаєте? І ви знаєте, коли Яків вже пішов до свого дядька Лавана, коли він там вже послужив, він повертався назад. Йому було слово Господнє про те, що йому потрібно повернутися. І коли він повертався назад, йому сказали, він, верніше, сказав своєму слузі, щоб той сказав брату, що ось я, раб твій, Яків, повертаюся. Скажіть, брат Ісав зрадів поверненню брата? Дуже довгий час, великий період часу вони не бачились. І тут рідний брат повертається. Ви знаєте, коли я в Бучі навчаюся, коли я маю можливість приїхати до братів в гості, вони мені раді. І я радий, що я можу побачити їх. Ну тут трошки друга ситуація. Ісав настільки зрадів поверненню свого брата, що каже, мені треба зібрати військо, ну, щоб зустріти його гарно. Він каже, так, мені треба для цього 400 воїнів, таких сильно озброєних, скажімо, спецназ того часу. Каже, будь-кого набирати не буду. Він взяв 400 осіб, 400 мужніх чоловіків, озброїв їх і пішов зустрічати рідного брата. З певними такими обіймами. Ви знаєте, Яків знову робить дуже такі цікаві кроки, речі. Він хоче знову ж таки за допомогою хитрості прожити своє життя щасливо. Пам'ятаєте, що він робить? Можливо, хтось з вас пам'ятає. Він бере і посилає подарунки для свого брата. Ну але як він це робить? Ми можемо прочитати в 32 розділі, що він там дарував. Він дарував там десятки ослиць, десятки верблюдів, кіз і так далі. Він дуже велике стадо дарував братові. І написано, що це те, що було при його руках. Тобто не те, що він десь там вишкрябував остатки. Це було те, що йому було не жалко вже, наскільки Бог благословив його. І Яків бере і каже, ось одна особа іде першою, друга – другий посланець. І з кожним посланцем він подарував подарки для свого брата, щоб задобрити його. Ну чи могли подарки задобрити ту біль, яку зробив Яків для свого брата?
Да.
Не могли. І ви знаєте, я думаю, Ісавові не мішало те, що йому дарував Яків, але в Ісава було і своє майно. І Ісав ішов, ішов для того, щоб знищити свого брата. Коли Яків зрозумів, в принципі, він розумів це, і він розумів, що це його не спасе. Він робить наступний хитрий крок. Він ділить своє сімейство, він ділить весь свій намет на два табори. Свій табір, так скажемо, табір, де його слуги, табір, де його худоба, і табір, де його сім'я. І ми маємо можливість тут зараз прочитати, які були наступні кроки Якова. Ми читаємо 32 розділ з 23 вірша. «І встав він тієї ночі, і взяв обидві жінки свої, і обидві невільниці свої, та 11 дітей своїх, і перейшов брід Яббок». Він бере свою сім'ю для того, щоб зберегти її, для того, щоб відділити її, для того, щоб Ісав, коли прийде своїм військом, не знищив його. Ви знаєте, коли він побачив наступні речі, я уявляю ті емоції, які наповнювали серце Якова. Уявіть собі цю ситуацію. Брат знає, що на нього йде військо його брата. Він знає, що там є 400 воїнів, які його готові вбити, їм не вперше вбивати. Він знає, що він є незахищений. І тут він бачить наступні дії. І зостався Яків сам, 25-й вірш. І боровся якийсь муж. Уявіть собі ситуацію, він відправляє свою сім'ю через річку, і тут він бачить особу. Я впевнений, що представник неба явився не у вигляді маленької дівчинки. Це був мужній чоловік. І він побачив цю особу, і перша думка Якова: це хтось із війська мого брата. Це хтось звідти. І він хоче знищити мою сім'ю. І Яків починає боротьбу. Він бореться. І коли зійшла перша заря, було сказано: відпусти мене, бо зійшла заря. І тут Яків зрозумів, що зараз в його руках спасіння його сім'ї, спасіння його. Не загроза сім'ї, а спасіння. Уявіть собі цю ситуацію, от мені зразу така ілюстрація, якби Соня боролася зі мною.
Чи важко їй було би втримати мене? Я думаю, важко. Так само Яків, взявшись за представника неба, за того ангела. Він тримався настільки міцно, що йому не мішало ніщо, ні біль в нозі. Уявіть собі, представник неба. Йому прийшлося доторкнутися до суглобу, вибити його, тому що він не міг вирватися з рук Якова. І які були наступні слова Якова? Хто пам'ятає? Не відпущу тебе, поки не благословиш. Що міг попросити Яків? Чи міг сказати Яків: не відпущу, поки мені не даш 800 чоловік воїнів? І я знищу брата. Міг сказати? Та міг, без питань. Чи міг сказати Яків: не відпущу тебе, поки мені не даш стільки золота, щоб я відкупився від свого брата? Міг. Чи міг сказати Яків: не відпущу тебе, поки ти мені не пообіцяєш, що брат не знищить мене? Міг. Але що просить Яків? Не відпущу, поки ти не благословиш мене. Він добився свого? Добився. Ви знаєте, я хотів би, щоб ми зараз перенеслися з історії Якова в другу історію. Історію, яка нам більш знайома. Історію нашого Спасителя Ісуса Христа. Тоді, коли Він стояв вже в Гефсиманському саду на колінах, Він молився. І Він говорив наступні слова. Нехай мине ця чаша, але нехай буде що? Воля Твоя. Христу варто було тільки проявити маленьку слабинку. І сотні, тисячі ангелів явилися би для того, щоб захистити його. Вистачило би одного, але явилися би тисячі для того, щоб захистити його. Але Христос що каже? Не моя. Я хочу, щоб виповнилась воля Твоя, Боже. Я хотів би вам зараз сказати те, що у нас є Бог, який може все. У нас є відповіді, у нас є підказки певного роду шпаргалка на життя, в якій Господь підказує, як нам жити. І Він каже, якщо ти хочеш отримати відповідь на молитву, шпаргалка є. По-перше, не проси у мене щось маленьке. Елена Уайт пише про те, що Христос хоче прославитись у нашому житті. Ви знаєте, я би зараз хотів попросити когось з діток вийти на сцену. Можна?
Чи принесе йому славу, якщо він підніме оцей мікрофон з підлоги? Принесе йому це славу? А скажіть, чи принесло би йому славу, якщо б він підняв 200-кілограмову гирю? От такий молодий, маленький хлопчик підняв 200 кілограм. Йому б принесла це славу? Йому б це принесло славу. Сідай. Ви знаєте, наші відносини з Христом чомусь подібні до цього. Ми беремо і кажемо: Христос, підніми от мою цю маленьку проблемку. З великою я ще постараюся справитись сам. І ми не даємо можливості Богові прославитися в нашому житті. А Христос каже: я хочу щось зробити для тебе велике. Будь ласка, дай мені цю можливість. А ми так часто кажемо, що остання надія є Бог. Хоча насправді єдиною надією повинен бути Господь. Бог хоче, щоб ми могли дати йому можливість прославитися у нашому житті. І Він це зробить. Зробить за двох умов. По-перше, якщо ми будемо так, як Яків, триматися за нього і казати: поки не благословиш, не відпущу. Не відпущу тебе. А тоді, коли благословить, ми й не захочемо вже відпускати знову ж таки. І по-друге, якщо ми будемо просити волі Божої у нашому житті, так як це просив Христос, Бог буде з нами. Він благословить кожного з вас. Можливо, в когось закрадалися колись думки про те, що я надто грішний, щоб просити щось у Бога. Запам'ятайте, Яків зробив за своє життя набагато більше, так скажемо, помилок. І він просив, і Бог благословив його. Можливо, у когось закрадеться думка, що він занадто святий, і Бог йому вже не потрібен. Запам'ятайте, Христос прожив своє життя без жодного гріха. І навіть тоді він став на коліна і просив: Боже, нехай буде воля Твоя. Ми зараз відправляємося, молодь, студенти, діти, в таку далеку дорогу життя в навчання на цілий рік. І вибір між нами. Чи ми можемо взяти і намагатися прожити цей рік навчальний так, як його жив спочатку Яків? Хитрощами маленькими, там десь увильнути, там звідти, там звідти, договоритися. Це можливо, але чи варто? Чи ми можемо стати на коліна? Нас сьогодні благословили. І ми можемо кожного дня ставати на коліна і так, як Яків молився, казати: Боже, не відпусти. Не відпущу, поки ти не благословиш мене. І Бог готовий благословити кожного. Ви згідні зі мною? Я хотів би вам ще розказати історію, вона більше для діток, але також для вас про силу молитви. Одна маленька дівчинка просила у батьків котика. Вона казала, хто з вас хоче котика, до речі?
Я.
І маленька дівчинка постійно підходила до своєї мами і тата і казала: мам, тат, купи мені котика, будь ласка. На що батьки казали? Ти молися. Ти молися, Бог дасть, тому що котика вони купляти явно не хотіли. Ти молися. І ця дівчинка молилася. Щирою такою молитвою, як вона вміла, вона молилася. І одного разу в їхнього сусіда, який жив так метрів 400, кішка народила котеняток. І одне котенятко залізло на дерево. І цей сусід не знав, як його зняти, він вирішив зачепити мотузком за дерево, до фаркопа, від'їхати машиною, нагнути дерево, зняти котенятко і назад під'їхати. Він зробив цю всю махінацію, зачепив за дерево канатиком, причепив до машини, від'їхав. І тут мотузок лопає. Так. І цей котик летить. І саме в цей момент молилася маленька дівчинка. І цей котик впав прямо перед нею. Вона піднімає, прибігає додому, каже: мама, мені Бог з неба кинув котика. Мама в шоці, каже, як? Не вірить. Але Бог відповів, треба брати котика.
В каком этаже жили? В каком этаже жили?
Все. Ну, вона на вулиці гралася, я не знаю.
А если 400 метров от соседа, ой, котик летел 400 метров?
От нормально, долетів. Долетів. І ви знаєте, коли ця мама побачила цю дитину з котиком, вона лишила цього котика, само собою. Але цьому сусіду стало цікаво, де ж його котенятко. Він пішов шукати його. Прийшовши до цієї сім'ї, каже: у мене котик полетів, до вас не прилітав. Мама подивилась на нього такими очима, каже, у вас теж котики літають? Він розказав всю історію, як це сталося. Він залишив це кошеня цій маленькій дівчинці. І тоді мама зрозуміла, що слова «іди молися» – це не просто слова. Молитва – це велика сила. І Бог відповідає навіть маленьким діткам через такі, здається, цікаві історії на їхні молитви. Ми маємо можливість зараз звернутися до Бога в молитві. Попросити в нього все, що бажаєте. Але пам'ятайте, по-перше, спросіть в нього благословіння, а по-друге, нехай буде воля Його на ваше життя. Давайте ми помолимося. Великий Бог, Творець землі і неба, ми зараз перед Твоїм святим обличчям і вельми дякуємо Тобі за те, що Ти полюбив кожного. Дякую Тобі, Боже, за те, що Ти віддав свого Сина за нас. І ми маємо можливість і маємо надію жити колись у вічності з Тобою. Всемогутній Господь, в цьому житті дуже важко йти. Важко йти, тому що гріх б'є, тому що сатана не спить і він намагається збити твоїх дітей з ніг.
Але, Батько, Ти дав нам надію, Ти дав нам можливість зв'язуватися з Тобою, спілкуватися з Тобою. Ти дав нам цей прохід, за допомогою якого ми можемо пройти любі труднощі. Ти дав нам можливість молитися до Тебе. Ти дав нам можливість звертатися до Тебе, Господи. Люди цього світу не мають підтримки, немає кому їх підтримати. А в нас є Ти, Господь. Дякуємо за це. Ми хочемо молити Тебе і просити Тебе, Господи, благослови кожного з нас. Благослови кожного, хто зараз стоїть в цьому залі. Благослови нашу державу, благослови кожну людину на планеті Земля. І, Господь, ми просимо Тебе, виконай це. Так як сказав колись Яків, не відпущу, поки не благословиш. Так просимо й ми. Господи, не перестанемо просити Тебе, поки Ти не виконаєш. Ми будемо надоїдати, хоча Тобі приємно, коли ми звертаємось до Тебе. Господи, але ми просимо Тебе, благослови кожного, благослови цей дім, благослови, Господи, цю площадку, благослови кожну дитину, яка приходить на цю програму, яка зараз проходить. Благослови кожну людину, кожну особу, яка чула про Тебе хоч щось, хоч десь, Господи. Торкнись серця, допоможи, щоб ми могли бути цим світильником, який міг би світити в цьому світі. Господь, проявися в нашому житті. Дай, щоб наше життя, воно проходило по Твоїй волі. І щоб в нашому житті була лише Твоя воля, нашого люблячого Бога. Допоможи, Господи, пам'ятати, що молитва – це не просто розмова. Молитва, Господь, це те, чим ми маємо можливість виживати в цьому світі. Молитва – це можливість зв'язатися з Тобою. Це можливість попросити будь-що, і Ти даш. Але перед тим, як просити, допоможи завжди пам'ятати, що повинна бути воля Твоя на це. І допоможи прожити наше життя так, щоб люди, дивлячись на нас, сказали: «Амінь. Це реальна людина Божа. Це реальна є дитина Господа. Він є приклад. В ньому є характер Бога. Господи, ми хочемо бути представниками неба на цій землі. Ми хочемо, щоб люди брали приклад з нас, а ми брали приклад з Тебе. Господь, дякуємо Тобі за все. Ми любимо Тебе, нашого Бога, і знаємо, що кожного з нас Ти полюбив ще більше. Наш великий Бог, віддаємо своє життя в Твої руки. Хай буде воля Твоя. Амінь.